Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривога у вірші.
Вишиванка – дитинча Карпати, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У тій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова.
І пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Ту сорочку мама вишила, вплітала думи і мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті.
І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білому світу йди.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує світі моду, і ти її із гордістю носи.
Ми народ, ми в світі українці, в нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов.
Бо ми народ, і в гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. Ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
Символ України, кожної великої родини, для нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
На свята уся сім'я, мама й тато, навіть я. Вишиванку одягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, свого, ти рідного свого не забувай.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг.
Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.